Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц, відповіді на питання підписників. В основному сьогодні актуальні новини, ну і не тільки. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду питання повністю читати, ну а потім вже відповідно для рун перефразовувати, як і завжди. Ну і да, якщо там якісь посторонні шуми будуть на фоні, то працює вентилятор, тому що спека така, що просто дихати нічим. Так, ну добре. Ну що, почнемо. Отже, питають мене, відразу після закінчення саміту НАТО Белоусов, міністр оборони РФ, подзвонив Лойду Остіну, це міністр оборони Штатів. Просить подивитись, що там, про що взагалі була розмова. Давайте спитаємо, питання більш ніж цікаве. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а про що говорив Белоусов, міністр оборони РФ, із Ллойдом Остіном відразу ось після завершення саміту НАТО? Скажіть вам правду. Єра. Ейвас. Хагалас. Соул. Що далі? Феху перевернута. Пуста руна. Ну і що, поясніть? Ейвас. А, в цьому плані. О, слухайте, розмова була ще та, весела. Лапка, звичайно. Ну, добре, добре. А по тому, що я чув, так ніби запросив це якраз Белоусов розмову. Це не Остін дзвонив йому. Так, що у нас тут? <clears throat> Давайте добре все назву, що у нас тут Єра, Ейвас, Хагалас, Соулу, Феху перевернута, Пуста руна і Ейвас. Та ось про завершення чогось вони говорили. Тут воно чітко йде як завершення певного циклу. Ну, прям завершення війни. Допускаю, що да. Но в контексті того, ну, звичайно ж, Росія озвучувала, як вона то бачить. Да? Відповідь Ллойд Остін міг озвучити, як вони це бачать. Ось, про якісь труднощі говорили, про якісь, ну це дійсно якісь перешкоди. Ну, до речі, про ПВО говорили, точно про удар по Охматдиту була мова. От щось мені, знаєте, прям та картинка стала. Ось коли на Ейвас подивився. Ну ні, в Охматдит не ПВО наше прилетіло, а російська ракета. Ось, відповідно, ну це удар, оце дійсно обстріл України нещодавний, точно про те говорили. Ну і загалом про бойові дії, знаєте, як тупик в бойових діях, якесь проблеми в бойових діях, да?
Це не те, що прям Остін міг сказати цьому, у вас тупик, вам нічого не вигорить, мов, давайте зав'язуйте. Ну, але ж, звичайно, той почав брикатись, як його там, Белоусов. Оце от не зовсім добре, тому що Хагалаз Соулу, а це якраз великий бабах. І тут воно мені йде як ядерка. Ну, ядерною дубиною, звичайно, Белоусов потрусив. Схоже, що Остін його ось осадив, тому що феху перевернута. Яка кількість, який стан? А, ну, стан російської ядерки то окрема історія, я її вже не раз дивився. І знаєте, руни показують, що там обнять і плакать, як то кажуть. Ну і таке. Далі, якщо взяти другий аспект, ну оце точно щось велике, оце ядерне йде, оця зв'язка рун. Якщо взяти не тільки цей аспект, тобто перемога, да, говорили про можливість, а то в даному випадку навіть не можливість перемоги Росії. Чому? А тому що брак ресурсу. Що б вони там не казали, ну, поки що ми не можемо накопити сили, відповідно, щоб повернути свою територію, а в них немає сил, щоб, відповідно, загребти всю Україну. Те, що прям там озвучив Дімон Медведєв з п'яних очей. Да? Ну ось брак сили. Брак сили. Ну, до речі, тут, схоже, і по фінансам Ллойд Остін натякнув, що в курсі, що там у них відбувається. Пуста руна, в даному випадку таємниця, тобто, ну, розмова і так не публічна була, да, а щось взагалі прям не під запис, що називається, було. Що це? Таємниця про що? Про Евас, про якийсь рух. Тільки мені не йде, що це напад, це відхід. Це відхід. Тобто, в результаті, підсумуємо. Про завершення війни говорили. Про тупик на фронті говорили. Про ядерку говорили. Про брак взагалі, якби, боже, <laughs> вилетіло. Брак ресурсів для перемоги Росії, зокрема, говорили. Да? Ну, тупик на фронті, відповідно, для обох сторін. А таємно взагалі обсудили якийсь то відхід кудись то там. Може бути ЗАЕС, а може бути і що то друге. Цікаво, правда? Така розмова була. Хагалас, до речі, говорить ще про те, що і Ейвас сюди ж, що розмова, знаєте, трохи на повишених тонах була місцями. Тобто там, ну, Ллойд Остін колишній військовий, Белоусов, по-моєму, взагалі ніякого відношення до армії не мав ніколи. Ось. <clears throat> Ну, в тому плані, якийсь чин, якесь звання у нього не було цього. Ось, то там ось на повишених тонах десь ішло, знаєте, місцями. Ну, бачите, вже і про фінал війни говорять, там про брак ресурсів і так далі. Про неможливість ядерки. І про ось відхід звідкись. Ну. Подивимося, що там воно буде.
Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, там не бачу сенсу перепитувати, про що домовились. Ну, там така розмова, знаєте, по тому, що випав, я б не сказав, що дуже продуктивна. Так, давайте далі. На днях над Україною було помічено НЛО. Просили подивитись, що то воно таке є. Ну, була інформація в ЗМІ, що то ступінь якоїсь то ракети там навернулась, нештатно до того ж. Ну, давайте подивимося, що то було насправді. Да? Що так зараз, де воно? А, ось. Все, фото знайшов якраз, там така спіраль, не спіраль, якийсь об'єкт, і якось він цікаво себе поводив. І написали, відповідно, що це ступінь якоїсь ракети, яка там нештатно навернулася. Ну, давайте подивимось. Я взагалі запитаю, що це було. На, <laughs> мабуть, НЛО. Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що це взагалі було? Це от явище, яке ось кілька днів назад було над Україною, зокрема над Києвом. В Києві бачили, хоча не тільки. Що це взагалі було? Поясніть мені, що це таке. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Ансус перевернутий. Кано перевернута. Іса. Да ви подивіться, що робиться. Гебо. Ну-ну-ну-ну. Перт. І що в результаті? А, ось воно що. Ну, дивіться, все-таки, щось там, щось тут нечисто в цій історії, но прямо НЛО, да я б не сказав, що НЛО, но воно й не виглядає як ступінь ракети. Щось друге. Тобто, те, що заявили, я знаю, що заявили. Підготувався до відео. Но мені цікаво не що заявили, а що то по факту було. <clears throat> Що у нас тут? Пуста руна, Ансус перевернутий, Кано перевернута, Іса, Гебо, Перт, Маннас. Ну ось якби Маннас в кінці не випав, можна було б засумніватися, що то дійсно щось, то, знаєте, позаземне було. В такому випадку я розумію, про що мова. Ну ось таємниці якісь є довкола цього, не всю інформацію ми знаємо. То, що видали, ось Ансус перевернутий, обман зразу. Кано перевернута, сюди ж. Якась хитрість, щось таке. Ось, прикриття інформації, якесь обмеження інформації йде.
Про що? Гебо, якесь партнерство, да? Якесь партнерство. Ну, давайте зразу. Чи одні ми у Всесвіті? Ні. Інопланетяни мають право бути, інші форми життя, відповідно, відмінні від тих, які є на Землі. Це давайте зразу всі крапки над «і» поставимо. Ось. <clears throat> Тобто, якесь ось таємне партнерство. Дуже прям багато бабла в те вгатили. Прям дуже-дуже поперту багато. І хто? Люди! Люди! Тобто, все-таки це було щось рукотворне. Но ось тут обман, тут якась хитрість. Я сумніваюся, що це була ракета. От я сумніваюся, що це прям був якийсь там ступінь ракети. То було щось друге. Но воно має ось людську природу. Рукотворне, тобто не НЛО. Ну, не знаю, якусь <laughs> розробку нову тестували. Не знаю. То летючі тарілки там тестували, да, ще за часів Гітлера. Було таке. То американців щось таке мелькало, теж незрозуміле. То може і це туди ж? Ну тому що ось. Та ось таємні домовленості, якесь партнерство таємне, дуже багато грошей туди вкинуто. І ось люди стоять за тим усім. Не НЛО. Не НЛО, але і не ракета. Щось там накрутили, одним словом. Ну, питати, чи то був якийсь знак, ну, не бачу сенсу. Раз то було рукотворне, ну, <laughs> знаки не так виглядають. Хоча, якщо згадати розклад на місяць, то це, по-моєму, було чи три гарних події для України, чи взагалом три події для України на липень. Мені там показували, що буде знак якийсь. Да, я це озвучив відео. Ну, це так, до слова. Далі доберемося до цікавих подій, які можуть бути знаками, відповідно. Так, просять мене подивитись, що це робить Британія. То дала дозвіл бити по території РФ глибоко, там і Storm Shadow, зокрема, то потім забрала. Що це воно таке взагалі є? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що це така дивна поведінка Великої Британії? То вони дозволяють нам бити по території РФ офіційно, то потім так само офіційно кажуть, що нема такого, забороняємо. Поясніть мені, будь ласка, що за тим стоїть? Що це взагалі відбувається? Скажіть вам правду. Соуло. Райдо. Евас перевернутий далі. Єра, Турісас, так, і що? Ейвас. Ага.
Дуже, знаєте, хитро. Ну, британці, да, вони вміють, вони теж вміють в політику, як то кажуть. Зараз поясню, зрозумієте, про що мова. Дуже, дуже цікавий ракурс показав. Ну, як по нотам лягло. Що в нас тут? Соло, Райдо, Евас перевернутий, Єра, Турісас, Ейвас. Дивіться, соло. Це не перемога в даному випадку, це медійний шум, медіа. Медійний шум, яскрава подія, да? Да. Ось ніби дали можливості якісь, да? Це дозвіл якраз. Ось дозвіл обмежили. Але що це таке? Пошук можливостей певних, ось, якраз по Райдо. Евас дає розвиток процесу, ну руна перевернута, не настільки швидкий. Ось зміна циклу йде, завершення одного циклу, початок нового. З чим пов'язано? З Турісазом. Ну, а це якраз і є активні дії, агресія, якщо хочете. Ну, удари по території РФ. І ось іде Ейвас. Щоб, знаєте, тобто, як виглядає? Спеціально створили медійний шум, тому що шукають, як це все провернути, і готуються до того, що дозвіл буде даний, ось що треба сказати, да, побачимо, як ракети полетять по Росії. Просто трохи пізніше. Чому кажу трохи? Тому що тут ось три швидких, одна повільна руна, да, відповідно. <clears throat> Дві, точніше, швидких, одна повільна. Ось удари є. Тобто, ось вони готуються до того, що дозвіл вони дадуть, але вони хочуть від того відгородитись, знаєте, дистанціюватись. Ну, Британія, мов, да? Ну, тобто, по максимуму хочуть відтягнути цей момент. Да? Ну, дозвіл буде, буде дозвіл. Спеціально це все запустили в медіа, щоб, знаєте, ну, створити медійний шум і заплутати росіян. Так можна бити, не можна бити, оце все. І щоб подивитись реакцію, зокрема. Яка буде реакція росіян? Ну, дозвіл ми таки й отримаємо. Ось, будь ласка. Отримаємо. Ну, але все рівно по фіналу падає Ейвас. Дозвіл то отримаємо, ну, можливо, по чомусь, ну, якісь все рівно обмеження лишаться. Ну, це можуть бути як обмеження, знаєте, не бити там по цивільній інфраструктурі, наприклад, що б ми і так не робили. Ну, це може бути. Не знаю, не чіпати Москву, може, ще таке буде. Ну, наприклад. Ну, але буде, буде. Тобто ось спеціально створили медійний шум, щоб збити з толку і подивитись реакцію. Ну, хитро, хитро, треба віддати належне. Так, дякую за відповіді. Приємно бачити, що союзники наші теж почали використовувати методи Росії. Коли закинули от щось таку якусь заяву в медіа, да, і дивляться, як Росія любить, то ядерне, все вони, світ в ядерний пепел перетворять, то ще там щось, да? А це тепер союзники таким не гнушаються. Так само закинули інформаційну таку бомбу, да, і дивляться, що то воно вийде.
Правильний підхід. Росію треба валити її ж методами. Вони по-другому не розуміють. Гаразд, ну давайте далі. Загорівся там собор у Франції. Шпиль собору, зараз скажу якого, Руанський собор. Да. Люди в коментарях почали згадувати, що це Нотр-Дам горів, да, якраз перед тим, як почався у нас корова мінус. Да? Ну, всі зрозуміли. От, ну, відповідно, що це? Черговий якийсь знак, попередження чи банальна халатність, коли там гастарбайтери різні на відновленні працюють. Шпиль собору, до речі, зараз на реконструкції. Ремонтні роботи там. Давайте подивимося, що це взагалі було. Знак, не знак. Якщо знак, про що? Ну, якщо не знак, ну. Так, гаразд. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оце от пожежа в цьому от Руанському соборі у Франції. То це знак? Скажіть вам правду. Феху. Тейвас перевернутий. Єра. Далі. Кану. Ну-ну-ну. Ансус перевернутий навряд. Перт перевернутий. Да ні, тут не про то. Не про то. Що у нас тут? Феху, Тейвас перевернутий, Єра, Кано, Ансус перевернутий, Перт перевернутий. Зразу гроші падають. Ну, <laughs> знак про гроші, ну, сумнівно щось. Ось гроші, ось, знаєте, якась відсутність якихось активних дій. Ну, мені воно дійсно як халатність іде. Ось Єра, циклічний процес, да це ж було вже. Ось Кано, до речі, вогонь випав. Підпал. Я б сказав, що це підпал. Може бути по необережності, ось. Тим не менш, ну ось Ансус перевернутий. Руна, яка б знак позначала в прямому положенні. Ну нема, це не знак. Це не знак. Це, знаєте, більше попередження французам, що взагалі їх далі чекає, якщо вони так будуть до своїх пам'яток відноситись. Це не про знак в даному випадку. І ось перт перевернутий. Туди ж. Ну, прикрита інформація, до речі, якась. Щось не все показують. Але це і обмеження якісь. Обмеження і, ну, дослівно ось. Ось підпал через дурість, ну, дослівно, якщо. І ось через якісь то обмеження, чи через недостатність фінансування, чи щось такого плану. Тут, до речі, гроші, ось випали гроші, зразу і там гроші. Не знак. Халатність. Халатність. Ну, але, да, французам якби попередження про те, не в контексті знаку, а в тому, що треба їм, ну, більш ретельно до своїх пам'яток відноситись. Собор красивий, треба віддати належне. Люблю готичну архітектуру. Так, дякую за відповіді.
Так, ну і давайте ще одне. Сюди ж, на тему знак не знак. В Інкермані в тимчасово окупованому Криму впала колона з хрестом, яку нещодавно встановили окупанти. Що цікаво, хрест розколовся. А це вже веселіше. Мені чомусь то зразу ну давайте подивимось, знак то чи не знак. Но мені згадався мій давній розклад, ще, напевно, в минулому році зроблений, про те, які знаки, які події будуть передувати завершенню війни. Так там мені показали, що якраз буде щось, якийсь певний знак, пов'язаний з релігією. Подивимося, воно це, не воно, може це й не знак, може знов, як дві лівих у росіяни, воно саме по собі навернулось. От. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Зараз я ось якраз дивлюся на фото цього самого хреста, що називається, що було до і що стало після. Да? Ось, ну зараз відповідно запитаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, оте, от що в Інкермані впав хрест, який поставили росіяни. Це знак? Скажіть вам правду. Єра. Інгус. Феху перевернуто далі. Урус перевернутий. Пуста руна. А оце вже знак. Оце вже точно. І Беркана. Да, тут можна не сумніватись. Мало місця, звичайно, трошки криворукість, давайте м'яко скажу, не буду виражатись. Але оце вже дійсно знак. Ось пуста руна, тут можна не сумніватись. Промисел вищих сил. Що в нас тут? Єра, Інгус, Феху перевернута, Урус перевернутий, пуста руна і Беркана. Дивіться, ну таке вже було, показують ось циклічні події. Ну, до речі, треба сказати, перед початком війни на Софії Київській хрест впав. Да? Ще тоді теж казали, що подія недобра. Ось Інгус. Ну, та позитивна відповідь по питанню в даному випадку. Ну, показує. Ну, в даному випадку має місце матеріальне дещо, да, це про достаток певний. Ну ось, мало місце криворукість певна, крадіжка коштів мала місце на цій колоні, да? Але тим не менш, урус перевернутий. Прикладення сили не було. Оце от прикладення сили не було. Тобто це не те, що її там, не знаю, хтось пошкодив. Ні-ні-ні. Ось пуста руна, промисел вищих сил, оце воно. Знак, да, оце вже знак. І ось Беркана. Розвиток подій якийсь буде. Це, знаєте, ну як Тобто, прикладення, ну, була крадіжка коштів, незначна, до речі, по цій тій. Ну, зрозуміло, навіть на такому невеликому об'єкті на Росії мали вкрасти. Ну, це ж святе. Фізичного втручання не було, було втручання божественне. І ось буде, ну, це знаєте, як ну, Беркана про розвиток загалом, попередження про те, що якийсь розвиток подій буде в Криму. До речі, Беркана здоров'я позначає, як би там не було хвороби знов якої, наприклад, конкретно в Криму. Ось, ну, вищі сили чітко випали, прям, знаєте, клас. Характерне відчуття не сплутаєш ні з чим. Ну, хто практик, той розуміє, про що я. Ось, то якби, ну, а так що це знак. Ну, а раз, давайте більш детально запитаємо, про що цей знак. Це воно, не воно, одна, можливо, із подій, яка завершення війни передуватиме, да? Ось. А може про що друге? Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, зрозумів я, падіння цієї колони знак від вищих сил. Поясніть мені, будь ласка, до чого цей знак, про що він взагалі? Скажіть ровно правду. Іса. Ейвас Вуньо. Маннас перевернутий, Гебо. Ого, і що? Урус. Криму приготуватись. От про що цей знак. Іншими словами, каміння з неба буде. Ну, в переносному значенні, звичайно. Що у нас тут? Іса, Ейвас, Вуньо, Маннас перевернутий, Гебо, Урус. Ось іде Іса. Блокування зразу. Чого? Ейвас. Міст. В даному випадку дійсно міст. Який же ж це міст там в Криму, а? Угу, той самий. Угу. Ось ось. Ну, радісні новини, да. Тільки це для нас радість показують. Тобто, ну, оце чітко. Оце чітко, ось іде все. Блокування чого? Моста, ось радість для нас. Да? Ну, це руни завжди в мою сторону показують, в сторону України, відповідно. Біда для влади, біда для місцевих, відповідно, для кримчан. Ну і для приїжджих росіян. Да, хто туди понаїхав в Крим, поки оцей от ваш міст стоїть, ну то валіть звідти по добру, по здорову, як то кажуть. Бо далі буде. Це, до речі, жертви будуть, да, обов'язково. Ось іде вже якісь тут домовленості там, цікавенько, правда? Угу. Ось. Ну, до речі.
Оцініть, до речі, гумор рун. Вони владу, ту, яка там зараз, вони не бачать її як справжню. Бачите, руна перевернута. Влади нема. Це не та влада, яка там має бути. Угу. Це до питання, як вищі сили бачать Крим і чий же Крим. Український. Ось якісь щось там буде, якісь то переговори вже йдуть, якісь там папери йдуть. І що це таке? До речі, це плани йдуть, да. І плани які? А ось Урус, плани на бойові дії. Угу. Криму приготувати, що я й кажу. Да, дуже-дуже жарко скоро стане і весело. Хоча там і так прилітає доволі часто, да? Ну ось попереду ще більше. Це вже бойові дії йдуть саме сухопутного характеру. Угу. Да. Так що кримчани, хто там наїхав, понаїхавші кримчани, росіяни, драпайте звідти, поки ось міст стоїть, бо мосту стояти лишилось недовго. Да. Я вже бачу, як там буде горіти у росіяни ботів в коментарях, банитиму безбожно. Фух, ну такий розбір сьогодні вийшов. Більш ніж інформативний, я вважаю. Пишіть, що ви думаєте про це все в коментарях. Ну, можливо, у вас якісь догадки будуть по всім подіям, по розкладам і так далі. Цікаво буде почитати. Можливо, ви там щось дивилися, для себе розкладали. Теж буде цікаво подивитися. Добре, дякую. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стайл, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. Зокрема, там закритий спонсорський чат, де ми всяке різне обговорюємо. До зустрічі! Нехай щастить!